Перейдемо до наступної доповіді. Ми поговоримо безпосередньо вже про управління відходами, про приклади управління відходами, а як такий один з інструментів уже боротьби з наслідками. Тобто ми говорили до цього, говорили взагалі про моду, про карше, як напрямок, як вид надмірного споживання, як інструмент, який стимулює. Ми говорили трішки про те, які інструменти можна використовувати для зменшення. Тепер поговоримо трішки про наслідки, тобто відходи є наслідками надмірного споживання. І вже е, наразі Вероніка Казимірова нам розкаже якраз досвід е, управління відходами безпосередньо в скандинавських країнах, які, власне, приклади є е, гарні приклади саме безпосередньо боротьби з наслідками надмірного споживання. Будь ласка, якщо ви готові, з задоволенням вас послухаємо.
Так.
Угу.
Я підготувала доповідь про здорове споживання та утилізацію сміття та, зокрема, упаковки в скандинавських країнах. Базуючись на прикладі скандинавських країн, а саме Данії, Швеції та Норвегії, ми дослідимо тенденції переробки сміття. Але спочатку поглянемо на статистику за дві тисячі двадцятий рік, яка найбільш вживана упаковка була і які відсо-, які, яку масу відходів від упаковки виробляє кожна людина у Європейському Союзі. На даній діаграмі ми бачимо, що найпопулярнішими відходами були картон, пластик, скло, дерево та метал, а лише нуль цілих два відсотки від всієї ваги відходів були інші відходи. Саме сто сімдесят сім і дев'ять кілограм на людину протягом року виробляється сміття в Європейському Союзі. А, а зараз ми дослідимо ситуацію з переробки або утилізації сміття у кожній з країн Скандинавії. Перше – це у нас Данія. У Данії існує власна система переробки упаковки з депозитарною системою, якою керує данська е, некомерційна компанія Dansk Return System. Це організація, яка отримує дохід з трьох джерел. Перше – це продаж матеріалу з пляшок та бляшанок, які переробляються в подальшому на нову упаковку, а також податки, які виробники та імпортери сплачують за відправку закладеної пляшки чи бляшанок на ринок. А як приклад можу навести, у кожному великому супермаркеті в країні є окремий стенд, де можна здати упаковку, наприклад, бутилку пластмасу, пластикову, і надалі отримати чек спеціальний, який можна використати як знижку у магазині на наступну покупку. Сума цієї бляшанки або бутилки вкладається заздалегідь в суму придбаної бутилки. Тобто, наприклад, якщо ви купляєте за десять гривень бутилку, ви оплачуєте не десять, а одинадцять, а гривню потім повертаєте собі. Ось так виглядає ця система Dansk Return System, тобто спочатку товар попадає на полиці магазинів, потім споживається, споживачі віддають упаковку на утилізацію і отримують свої гроші назад, а ця система данська відправляє упаковку на переробку. Наступна країна – це Швеція. У свою чергу Швеція щорічно заробляє сто мільйонів доларів США, імпортуючи відходи та переробляючи їх, від чого утворюється енергія для споживання домогосподарствами. Швеція використовує цю енергію задля використання для опалювання будівель, а також для електроенергії для тран-, для загального транспорту в Україні. Також від всієї ваги утилізованої упаковки ми бачимо, що лише один відсоток складає захоронення мусора, відходів, потім спалювання із цієї маси п'ятдесят два відсотки і решта сорок сім відсотків – це переробка, вторинна переробка. Швеція імпортує з метою спалювання сміття у країнах США, у США, у Великобританії, Норвегії, Ірландії та Італії. До речі, завдяки виробленій енергії від спалювання можна обігріти один мільйон осель, а також двісті п'ятдесят тисяч будинків забезпечити електроенергією. Ось так, до речі, виглядає на верхньому малюнку система повернення упаковки в магазинах. А знизу ви бачите завод по переробці, по спалюванню сміття для подальшої перетворення, для подальшого перетворення в енергію. У дві тисячі двадцять першому році шведські заводи з переробки відходів переробили два мільйони тонн відсортованого сміття з інших європейських країн, шістсот двадцять тисяч тонн, з яких були муніципальними відходами.
На цьому відео ви бачите, як, в принципі, виглядає даний завод з, зі спалювання сміття і подальшої переробки в електроенергію. З даної, даною електроенергією, саме на моєму прикладі, використовували всі транспортні засоби загального призначення, типу автобуси, у місті, в якому я проживала, і повністю вистачає цієї енергії для забезпечення непреривного використання. На цьому відео ви бачите, як виглядає місце, де можна на рівні домогосподарств перероб-, не переробляти, а сортувати сміття. Тут можна побачити ось звичайне сміття, пластик окремо сортується, також при ем, складові комп'ютерів, е, скло, одяг, сміття звичайне, котре ем, ми продукуємо з їжі. Ось, і біля кожного, майже біля кожного великого будинку є саме такі невеличкі станції, до яких можна відносити, не можна навіть, а потрібно відносити все сміття. Далі це країна Норвегія. В даній країні успішно впроваджена система спалювання відходів з подальшим виробництвом енергії тепла. Через те, що протягом довгого часу всі відходи спалювалися, в Україні виникла проблема нестачі відходів. Саме таким, саме до вирішення цієї проблеми підійшли дуже уважно і почали імпортувати сміття з інших країн, наприклад, Швеції, Великобританії. І дуже цікаво зі статистики, що у Швеції, Фінляндії і Норвегії виробництво сміття сягає ста п'ятдесяти мільйонів тонн на рік, в той час як їхні потужності спроможні переробляти до семисот мільйонів тонн сміття на рік. Тобто цей, цей діапазон повинні заповнювати інше сміття з інших країн, де немає такої можливості переробляти сміття. І завдяки переробці сміття виробляється енергія, якою обігріваються будинки і вода. Публічний транспорт в містах великих, зокрема, працює на біогазі з переробленої органіки. Дякую за увагу.